До кінця травня в Павлограді від опалення відключать 17 багатоквартирних будинків. Директор комунального підприємства «Павлоградтеплоенерго» пояснив причини такого рішення.
В минулому році на замовлення підприємства було розроблено схему оптимізації теплопостачання міста Павлоград. І, зокрема, цим документом передбачається ряд заходів для того, щоб оптимізувати роботу підприємства, зменшити затрати і тим самим стримати тариф. Зокрема, серед тих заходів, які запропоновані до впровадження схемою оптимізації теплопостачання міста, одним із пунктів було це заходи з відключення тих житлових будинків теплопостачання, в які, по суті, вже абсолютно нерентабельно і, більше того, глибоко збиткове.
Будинки для відключення обирали за такими критеріями: скільки квартир ще з централізованим опаленням у порівнянні з іншими в будинку, відсоток оплати за спожите тепло, наявність технічних складнощів із постачанням теплоенергії до будинків.
Варто додати, що не було так, що якщо якийсь один із параметрів є, значить цей будинок уже підпадає під відключення. Ні. Мова йде про те, що якщо всі три пункти вони збігаються, тобто якщо є проблеми по всім трьом пунктам. Перелік будинків, які підлягають відключенню, можна дізнатися, зателефонувавши в абонентський відділ нашого підприємства.
Також директор підприємства наголосив, що список на відключення від опалення складало не підприємство. Схема постачання як документ проходила перевірку через Міністерство інфраструктури та Павлоградську міську раду.
Слід зазначити, що після того, як будинки будуть відключені до кінця цього місяця, після цього будуть складені відповідні акти про відключення, в яких будуть підписи стояти представників підприємства і мешканців, ну будь то голова ОСББ чи обслуговуюча компанія. Копії таких актів на прохання, знову ж таки, тих самих голів ОСББ можуть бути надані. Мешканцям вже слід уже зараз зайнятися питанням того, як вони будуть проходити наступний опалювальний сезон.
Директор пояснив, як мешканцям нараховуватимуть плату за послуги після відключення будинку від тепломережі.
Припинення нарахувань на умовну постійну частину відбудеться виключно після складення акту про відключення житлового будинку. Таким чином, уже в платіжках за послугу люди побачать, це відобразиться в платіжках, ті, які вони отримають за червень місяць. Тобто за травень місяць умовно постійна частина ще буде нарахована. А вже за червень місяць, тобто в тих платіжках, які вони отримають в липні, там уже умовно постійної частини не буде.
Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини ПТРК.